Час пішов! Михайло, лячно дивитись на вас, як ви цю консерву намагаєтесь подолати.
Да. Ну, я вже відкрив, бо я цю страву періодично роблю вдома.
Ну,
Це дуже смачна штука. Да.
а хто ви вдома? От ви, ну, чим ви займаєтесь взагалі?
Пенсіонер, але такий живчик. Я вдома буваю рідко. <laughs> От. І, да.
І тому готуєте собі час від часу консерви.
Ну, це, знаєте, ексклюзивна така штучка.
Скажіть мені, будь ласка, а звідки ви взяли цей рецепт?
Маю книжку і багато з нею готую. І оце мій найулюбленіший рецепт. Да, з книжки «Китайська кухня».
Найулюбленіший рецепт. І там використовується саме консерва.
Ні, там береться курка.
Консервована.
Варена. Я теж мучився і придумав оцей варіант, от, що тушкована буде найкраще.
А хтось вже куштував цю страву, чи ми будемо перші?
Ми будемо перші щодо свинини.
Дуже мені цікаво, що у вас з цього вийде.
Ну, бачите, якщо я такого кухаря здивую, то прошу.
Мені прям дуже цікаво. Давайте, пробуйте.
Угу.